Вітаю! Надія Шевчук, Тернопіль. Переглянула питання, на які пропонує Оксана нам розказати, дати відповідь. І, на жаль, я не можу похвастатися якоюсь системною роботою чи великими успіхами в бізнесі. Можу поділитися, що мені допомагає триматися, бути на плаву і далі працювати. Найперше, це люди, які до нас приходять. Клієнти, консультанти. Ми зараз один для одного своєрідна психологічна допомога. Напевно, ми ніколи не були такі близькі з людьми, як в цей період війни. Намагаєшся допомогти кожному, намагаєшся порадити щось. І мені дуже багато людей допомагають. Волонтерська діяльність. Я приймаю участь в такому благодійному проєкті «Рій». Ми захисти військового плетемо сітки, кікімори. Ми сплели за цей рік 4 плащі, одне пончо на зброярники і на шоломники для наших захисників. Навіть якщо розказувати все, що ми робимо, там нема в мене таких великих, що я збираю великі суми на зброю чи на дрони, але на кожен запит відгукуємося, то збирали для окопних свічок матеріали, то такі пакунки для наших військових, які в нас тут лікуються в лікарнях. Тобто завдяки цьому і тримаємося. У мене моє особисте бачення, що нам треба протриматися. Ми маємо вистояти, ми маємо бути підтримкою один для одного. І бізнес наш також має вистояти і протриматися. Ми намагаємося бути сильними, намагаємося бути прикладом для свого оточення. І нові люди приходять. От не можу сказати, що я активно шукаю нових людей, але практично кожного місяця хтось у мене підписується з таких людей, які дійсно мені цікаві і з якими, можливо, буде будуватися на майбутнє бізнес.